Курс чудес. Урок 356. Хвороба – це лише інша назва гріха. Зцілення – це лише інша назва Бога. Отже, диво – це заклик до Нього. Отче, Ти обіцяв, що ніколи не відмовишся відповісти на будь-який заклик, який твій син зверне до тебе. Неважливо, де він, яка у нього проблема, чи ким він, на його думку, став. Він твій син, і ти відповіси йому. Диво відображає твою любов і таким чином відповідає йому. Твоє ім'я замінює кожну думку про гріх, і ті, хто без гріха, не можуть відчувати болю. Твоє ім'я відповідає твоєму синові, бо кликати твоє ім'я – це не що інше, як кликати його ім'я. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!